Сидорук Вікторія просила розпаковочку, будь ласка. Так. Сергій, показуй цю красоту. Це подарочки, подарочки. <laughs> Ой, це якісь круті, це якісь круті. А ну приміряємо, Сергій, чи це будуть мені, чи це будуть тобі. Ну, Сидорук Вікторія, звісно, вміє побалувати. Так, а ну, зараз подивимося. Так, а ну, раз. Оце да, це то да, так. Ну, опа, є. Так. Навірно, Сірі будуть тобі. Я навіть не буду засовувати їх цей. <laughs> Дуже класні рукавички. Я, до речі, ще таких не бачу. Дивіться, фірма. Прорекламуємо. Оксон. <laughs> Так, ну такі цікаві, цікаві. Так, я ці поки що ставлю в сторону. Сірий, тобі подарочок. <laughs> Так, а ми розпаковуємо далі. Ми сьогодні в 3 години ми ще розпаковуємо, покажи Сірий кубку, яка залишилась. Ми її вже сьогодні не будемо, що в машині є. І ще поприходило багато. Но ми вже сьогодні його не будемо добивати. Вчора я був до 9 години вечора в п'ятницю, розпаковував посилки. То так. Тепер дивіться, це ми зараз подивимося, що це таке. Так, це припойчик. Припойчик 60-й, 60-й припойчик, бачите? Так, це у нас латунька. Ща, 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 ща. Опа! Так, такі у нас штучки є латунь. І це у нас. Ага, а там на цьому подарки не закінчуються, бачите? Так. Так, дивіться, раз, раз, подаруночки. І ми дивимося, значить. Слухай, мені вже в коментах пишуть, що Якубович відпочиває. Мідь і латунь по окремості не зважив, не було можливості. Загальна вага 13,8. Так, все є. Тепер дивіться, за подаруночки ми робимо отакого поки що. Дивіться, 8 і 100, це тако 160 гривень ми робимо. 1300 гривень буде. 1300 гривень. Латунь. Латунь 1300. І зараз важимо мідь. Так. Опа. Зважимо мідь. Хоп.
Дивіться, раз. Так. І мідь 200, давайте тако 41. Давайте тако 245 зробимо. 1350 гривень. Купрум 1350 гривень. Так, це ось піде зараз на карту, але ми ще перевіримо, що це таке. Перевіримо, чи це свинець, чи це може людина якийсь припой може зробила. Ось це зважимо і будемо розраховуватися. Всіма вже розрахувалися. Сьогодні багато карток віддали на розрахунок, на субота і вже буде проплата в понеділок. І багато ще залишилося. Також активно дуже розкуповують, розбирають хромпік. Тобто, кому цікаво, замовляйте 100 гривень така баночка. Це реактив для перевірки срібла. Ще трошечки залишилося, я покажу. Ще ось стільки залишилося. Тобто ще трошки є, ну так, вже й підзакінчується. Тому так, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.